Малята, як називається наша країна? Україна. А люди – українці. Згадаємо віршик. Ми всі діти українські, український славний рід. Дбаймо, щоб про нас маленьких добра й слава йшла у світ. А як заслужити цю славу? Добре навчатись, бути вічливим і вихованим. Сьогодні ми поговоримо з вами про видатну українську письменницю Лесю Українку. Подивіться на це дерево, воно сумне і безбарвне, бо такою була і наша мова без віршів. Леся Українка була розумною дівчинкою. У чотири роки вона вже добре читала, а в дев'ять почала писати вірші. Вона дуже любила природу. І саме про природу були перші її вірші. Сьогодні ми познайомимось з деякими з них. Про мальовничу природу України вона написала у своєму вірші «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило. Чи сподобався вам вірш? Вірші Лесі Українки дуже мелодійні і дуже описові. Подумайте, якими словами починався вірш, а якими закінчується? Хто звеселив у вірші хатинку? Давайте згадаємо, чий вірш ви сьогодні слухали і як він називався. І знов повторимо. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатина, мов маленька дитина. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило. Молодці, малята!